Дасаров, 7-й Сергій Козир, 20-й Віталій Лисицький. Розпочався матч. 45-й номер Назарій Шевченко, 5-й Олександр Поздєєв, 10-й Євгеній Морозко, 21-й В'ячеслав. Бондаренко лише раз виходив на ударну позицію, і то там більше заслуга своїх партнерів, начебто почувши мої слова, Бондаренко зараз відборовся, відібрав м'яч на чужій половині поля і заробив штрафний удар для своєї команди. Пробиває Морозко, Махновський не влучає по м'ячу, і рахунок в цьому матчі відкрито 1-0-1. Євгеній Морозко, 10-й номер Колоса, відкриває рахунок у цьому матчі. Пробиває Морозко. Подивимось, цього разу розіграшу не буде. Йде подача на ближню стійку. Ай-яй-яй. Захисник Колоса, намагаючись перша, коли дальню стійку замикав Козир. Подача. Ой-ой-ой, це гол! Морозко оформлює дубль! Що він робить? М'яч залітає в сітку і прямим ударом з кутового. Дальня 9. Оце так, Морозко. 0-2, дубль 10-го номера Ковалівського Колосу. Подача. Ой-ой-ой, це приводить. Ну, і не та передача, але таки чіпляється за м'яч Філіппо, віддає праворуч. На Волка, скидка! Можна бити! Ой-ой-ой-ой-ой! От Іван Кривошенко вже з м'ячем ходить через штрафний майданчик. Віддавав він м'яч під удар, але заблокували. І Морозко б'є і рятує свою команду Махновський, але з добиванням від Зуєвича він не справляється. 0-3. М'яч під удар, але заблокували. І Морозко б'є і рятує свою команду Махновський, але... Ой-ой-ой. Чепурненко ледь-ледь не повторників. Такий футбол подобається. Дальня передача на Мишенка. І той чіпляється за м'яч. Встигає. Встигає він, але не встигає прокинути м'яч. М'яча Цибульський. Цибульський віддає праворуч на Чигурка. Тут вільна зона. Про його зустрічає Максименко. Простріл. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.